Вітаємо! Чи от бувало таке, знаєте, говориш з людиною наче однією мовою, а відчуття, ну, ніби стіна між вами.
О, так. Це дуже знайоме відчуття.
І чому так часто ці непорозуміння виникають навіть з близькими?
Власне, сьогодні спробуємо знайти відповідь.
Так, ми занурюємося у книгу «Чотири секретні мови. Ключ до розуміння людей». І наша мета – розібратися в цій концепції чотирьох кольорових типів. Там жовтий, синій, червоний, зелений. Може, це допоможе краще розуміти людей. На роботі, вдома.
Точно, скрізь.
Але одразу важливий момент від автора джерела. Він наголошує, це не якась там сувора психологія.
Так, це важливо розуміти.
Це скоріше така спрощена модель з яскравими образами, навіть перебільшеннями трохи, щоб легше запам'ятати. У житті, звісно, все складніше.
Саме так. І хоча це, ну, не наукова класифікація, як той же Диск чи Майерс-Бріггс, такі моделі вони дуже корисні, як інструмент.
Для самоаналізу.
І для самоаналізу, і для комунікації вони допомагають, ну, побачити певні патерни в поведінці своїй, інших людей. І головне – навчитися адаптуватись. Говорити з людиною, так би мовити, її мовою. Ось це ключ, як стверджує автор.
Гаразд, звучить інтригуюче. Давайте розбиратись. Почнемо з жовтих. У книзі їх називають професійними помічниками.
Ага, жовті.
Які вони? Такі стримані, але дуже дружелюбні, ввічливі, готові, здається, для інших зробити більше, ніж для себе.
Так, це їхня визначальна риса. Лояльні, цінують стосунки надовго.
І що їх мотивує?
Ну от їхня головна мотивація – допомагати. Бажання бути корисним – це для них значно важливіше за, скажімо, гроші чи кар'єру.
Такі собі клей команди.
Точно. Вони часто працюють десь за лаштунками, підтримують гармонію, знаєте, їхнє лідерство воно таке, неформальне. Базується на чесності, турботі. Ну, можна згадати матір Терезу як такий архетип.
Звучить дуже-дуже позитивно, але ж мають бути і якісь, ну, слабкі сторони.
Звісно, вони, наприклад, уникають конфліктів. Дуже. І не люблять нав'язувати свою думку.
А, тобто можуть здаватися нерішучими.
Саме так. І часто висловлюють сумніви так, знаєте, через запитання, замість того, щоб прямо сказати «ні» чи «я думаю інакше».
Звідси й той анекдот про 12 голодуючих жовтих.
Ага, ніхто не може вирішити, куди піти обідати, бо кожен боїться образити іншого своєю пропозицією.
Їм потрібен хтось, хтось ззовні, щоб прийняти рішення.
Тобто хтось більш рішучий, можливо. Синій тип. Книга каже, це вечірка. Хто вони?
О, сині! Це просто згусток енергії, ентузіазм, веселощі – це все про них.
Пригоди, нові знайомства.
Так-так, подорожі, знайомства обожнюють. Вони спонтанні, оптимістичні, легко запалюються ідеями, з ними точно не нудно.
А в роботі, кажуть, вони хороші комунікатори.
Безперечно. Їхня сильна сторона – вміння легко встановлювати контакт, завойовувати симпатію. Природжені оповідачі люблять бути в центрі уваги. В комунікаціях, продажах – це їхнє.
І як з ними спілкуватися? Мабуть, легко.
Ну, з одного боку так. Говорять багато, швидко, жартують.
Але? Є але.
Є нюанс. Оскільки вони постійно говорять, вони часто не слухають. Їхній розум просто летить вперед. Можуть перебивати, закінчувати речення за вас. Їхня мотивація – це задоволення, нові враження, сам процес спілкування.
Тобто можуть нагенерувати купу ідей, а потім?
А потім можуть втратити інтерес і переключитися. От саме так. Вони генератори ідей, але реалізація – це вже часто не їхня.
Автор там наводив приклад друга Майкла.
Так-так, Майкл синій і його дружина Лінда жовта. Він цілий день на зустрічах, генерує контакти, а вона потім все підчищає, передзвонює, надсилає матеріали, домовляється.
Тобто синім потрібен хтось, хто структурує їхню енергію, доведе справу до кінця.
Саме так. Жовтий чи, можливо, інший тип.
Зрозуміло. Жовті допомагають, сині генерують веселощі. А хто ж тоді керує? Мабуть, червоні? Книга їх називає переможцями або начальниками.
Точно. Червоні – це про цілеспрямованість і результат. Вони чітко знають, чого хочуть.
Ставлять цілі і йдуть до них.
І йдуть до перемоги. Будь-якою ціною. Вони ефективні, рішучі і того ж чекають від інших. Не люблять марнувати час на балачки, одразу до справи.
Начальники. Люблять керувати.
Обожнюють приймати рішення, бути головними. Це типові керівники, менеджери, сильні продавці, ті, хто каже «робимо так».
І мотивація в них відповідна. Гроші, влада.
Гроші, влада, контроль, визнання, перемога – все це. Вони чудові організатори, от без червоного захід може і не відбутися.
Чому?
Бо саме вони здатні взяти відповідальність і сказати «робимо так і так». Пам'ятаєте тих 12 жовтих, що голодують?
Ага.
Червоний просто зайде і скаже «ідемо туди». І все, їхній стиль лідерства директивний.
Але ж такий стиль, він не завжди працює.
І вони ж, як і сині, теж не слухають.
Так, червоні теж погані слухачі, але причина інша.
Яка?
Вони вважають, що вже знають всі правильні відповіді. Тому навіщо слухати неправильні думки інших?
Логічно, по-своєму.
Їхня слабкість – це нетерпимість до неефективності, до рутини, їм потрібні виклики, складні завдання. Типова фраза червоного клієнта «Досить води. Скільки мені треба зробити, щоб заробити стільки-то грошей?» Конкретика.
Цікавий момент у книзі. Багато червоних вважають себе жовтими. Як це так?
Так, є такий парадокс. Вони щиро думають, я ж допомагаю цим людям, я вказую їм правильний шлях. Тобто вони бачать свою директивність як форму допомоги.
Цікаве сприйняття.
І ще одна риса – конкуренція. Вони її обожнюють. Якщо є змагання, червоний хоче виграти і не забуде нагадати іншим, хто тут переможець.
Добре, три кольори розібрали. Жовтий, синій, червоний. Залишився зелений. Автор там жартує, що він сам зелений, тому в них тільки плюси. Але серйозно, хто такі зелені?
Зелені – це наші логіки та експерти.
Стримані.
Так, стримані, не дуже емоційні. Можуть здатися замкнутими, але це не означає недружелюбність. Для них головне – це інформація, факти, дані, логіка.
Тобто емоціями їх не віймеш.
Дуже важко. Вони діють на основі глибоких переконань, аналізу і дуже вимогливі до себе, до інформації, яку отримують.
Це типові інженери, програмісти, вчені, аналітики, ті, хто любить копатися в деталях.
Саме так. Їхня мотивація – це правильність, точність, ну, розуміння суті речей. Тому вони рішення приймають дуже-дуже повільно.
Треба все перевірити.
Все. Кожен факт, кожен аргумент, зважити всі за і проти. От після презентації зелений зазвичай каже: «Дякую за інформацію, мені потрібен час на аналіз».
Але якщо вже вирішив,
О, тоді він буде дуже надійним і відданим. Рішення зеленого – це виважене рішення.
значить їхня слабкість – це повільність, схильність до аналізу замість дії?
Можна і так сказати. Це повна протилежність синім. Зелені можуть забагато думати і замало діяти. Їм комфортніше з інформацією, книгами, комп'ютером, ніж з людьми.
Автор згадує зелених дистриб'юторів.
Так, ті, що місяцями вивчають продукт і маркетинг-план, але так і не починають спілкуватися з реальними клієнтами. А ще їх називають антиобіймачами.
Чому?
Ну, вони не дуже полюбляють фізичний контакт чи надмірні емоції. Обійми – це не для них.
Але ж у команді вони, мабуть, цінні, як джерело знань.
Безумовно. Зелені – це ходяча енциклопедія. Вони знають всі деталі, всі правила, всі інструкції. На них можна покластися, коли потрібна точність, експертиза.
І вони часто обирають собі в партнери когось більш соціального.
Так, часто. Харизматичних синіх чи рішучих червоних, які беруть на себе оцей соціальний бік життя, поки зелений зависає в даних.
Тепер картинка, здається, складається. Чотири зовсім різні погляди на світ, приклад з банкетом це чудово ілюструє.
Так, як кожен обирає столик.
Жовтий шукає, хто там сидить самотньо, синій, де найбільше людей, найвеселіше, червоний починає керувати, хто де сяде, а зелений?
А зелений знаходить порожній стіл у кутку подалі від усіх.
І от саме через ці відмінності, мабуть, і виникають проблеми в спілкуванні.
Саме так. Більшість проблем люди кажуть «ні» або просто нас не розуміють, не тому, що їм не подобається сама пропозиція, а тому, що ми говоримо до них, ну, не їхньою мовою.
Автор там порівнював це з ламаною португальською.
Так, дуже влучна аналогія. Уявіть, ви в португальському селі, ніхто не знає іншої мови, а вам треба щось важливе донести.
Ніяк.
Саме. Наскільки успішною буде ваша комунікація без знання мови? Ніяк. І тут так само. Неважливо, наскільки ви щирі, який у вас чудовий продукт чи сильна мотивація. Якщо ви до червоного говорите мовою жовтого про допомогу, обійми, або до синього мовою зеленого про деталі, факти, інгредієнти, він просто занудьгує.
Він не зрозуміє. Тобто зелений, детально розповідаючи синьому про продукт, може просто вбити його інтерес.
Легко. Синій почне думати, де б зараз повеселитися, замість слухати ці нудні факти, або червоний, який тисне на жовтого, наказує щось купити.
Жовтий втече.
Втече і, можливо, ще й плакатиме. Розуміння кольору співрозмовника – це, ну, перший крок. Щоб тебе взагалі почули.
Ага, зрозуміло. А як же визначити свій колір і колір інших? Автор там жартує.
Ага, якщо ви досі не визначилися.
То або ви жовтий і чекаєте, що хтось підкаже, або синій неуважно слухали, або червоний, бо ви й так все знаєте, ви найкращий.
Або зелений, і вам просто треба більше даних для аналізу.
Але якщо серйозно, чому виникає плутанина?
Ну, головним чином дві причини. Перша – люди плутають свій природний колір з кольором своєї професії.
Наприклад.
Наприклад, жовтий за природою працює керівником – це червона робота, і відчуває себе не на своєму місці, або навпаки. Друга причина – ми всі протягом дня виконуємо різні ролі.
Тобто?
Ну, жовта мама стає червоною, коли треба захистити дитину від небезпеки. Або червона мама може втішати дитину цілком по-жовтому. Це нормально.
Тобто свій базовий колір змінити не можна. Він вроджений.
За версією автора, так, наш базовий колір – це частина нашої природи. Можна навчитися діяти не своїм кольором, коли ситуація вимагає, але це завжди буде потребувати додаткових зусиль.
Як той зелений Гаррі, що вчився танцювати.
<laughs> Так, і навчився лише танцю по-інженерному. Краще, каже автор, прийняти свій колір і використовувати його сильні сторони.
Але ж головне – це розпізнати колір співрозмовника. Як це зробити, ну, швидко?
Автор пропонує три прості питання, можна поставити в розмові. Перше. Чим ви заробляєте на життя?
Це дає підказку.
Підказку, так, але не гарантію. Друге. А що любите робити у вільний час? Це вже ближче до справжньої натури.
А третя?
Третє, ключове. А що вам у цьому найбільше подобається? От саме це питання розкриває мотивацію.
Можете навести приклад?
Ну, от та вихователька дитсадка, здавалося б, типово жовта професія, так?
Ага.
А на третє питання вона відповідає: «Обожнюю керувати цими п'ятирічками, почуваюся диктатором». І стає зрозуміло.
Що вона червона.
Точно. Або програміст, наче зелений, а у вільний час стрибає з парашутом, бо це неймовірний кайф, адреналін. Можливо, його натура синя.
Тобто не треба бути 100-відсотковим діагностом, вгадати хоча б приблизно.
Абсолютно. Автор каже, навіть якщо ви вгадаєте у 50% випадків, це вже величезний прогрес. Краще говорити ламаною мовою співрозмовника, ніж ідеально своєю, але так, щоб вас не зрозуміли.
І як це застосувати? Ну, от запрошуєш когось на зустріч, наприклад.
Дуже просто. Визначили, що людина, скоріш за все, жовта. Просіть про допомогу, акцентуйте на користь для інших.
А якщо синя?
Обіцяйте веселощі, нові знайомства, пригоди, можливо, подорожі, щось цікаве.
З червоним.
Говоріть про гроші, про владу, статус, про можливість бути першим, перемогти конкурентів, про результат.
А зеленого як запросити?
Запропонуйте інформацію для аналізу, запитайте його експертну думку, скажіть, що він зможе сісти осторонь, все вивчити, не тисніть.
А з мотивацією так само? Кожного мотивує щось своє.
Саме так. Жовтих – можливість допомогти, якась благодійність, добра справа. Синіх – подорожі, вечірки, соціальне визнання, розваги.
Червоних – гроші і перемога.
Гроші, статус, змагання. Для них є навіть оця техніка комплімент, комплімент, виклик.
Як це працює?
Хвалити за щось реальне, потім ще раз хвалити, а потім кидаєте виклик. Але я не впевнена, що ти зможеш побити рекорд Олени.
Автор стверджує, що це спрацьовує майже завжди, натискає на їхню червону кнопку.
Цікаво. А зелених як мотивувати? Їм же вечірки не потрібні і змагання теж.
А зелених у звичному розумінні мотивувати не треба. Їм потрібна логіка, факти, час на аналіз.
Тобто дати інформацію.
Так. Якщо інформація їх переконає, вони самі знайдуть мотивацію діяти. Намагатися тиснути чи заманювати емоціями – марна справа. Вони скоріше знайдуть помилку в правилах змагання, ніж захочуть виграти приз.
Отже, виходить, що розуміння цих чотирьох секретних мов – це справді такий собі ключ, не просто теорія, а дуже практичний інструмент. Автор там навіть домашнє завдання пропонує.
Так, цікаве завдання. Спробувати поговорити з незнайомою людиною буквально 2-3 хвилини. Але мета не продати, не запросити, а просто визначити її колір.
Спостереження. Діагностика.
Саме так. І він пояснює, чому кожен колір може це зробити. Жовтий, бо хоче допомогти людині знайти свій колір. Синій, бо це нова розмова, знайомство. Червоний, щоб довести, що він найкращий діагност. А зелений
Проведе польове дослідження.
– точно, проведе дослідження.
І що цікаво, таке спілкування без якоїсь прихованої мети може саме по собі до чогось призвести.
Цілком можливо. І головний висновок тут, мабуть, такий. Справжня майстерність, вона не стільки в тому, щоб досконало опанувати всі чотири мови, скільки в тому, щоб швидко розпізнати, якою мовою говорити з конкретною людиною, от саме зараз.
Це навичка.
Так, навичка, яка розвивається через спостереження, через практику.
Отже, підсумовуючи, розпізнавати колір співрозмовника і адаптувати свою мову. Ось вона, формула кращого порозуміння.
Безумовно. І знаєте, наостанок, можливо, варто замислитись, от як усвідомлення цих кольорових патернів може змінити наше сприяття щоденних взаємодій з родиною, з друзями, колегами.
Чи допоможе це уникати конфліктів, тих, що виникають просто тому, що ми говоримо різними мовами, самі того не розуміючи?
Саме так. Чи може це стати кроком до міцніших, гармонічніших стосунків, уникнути непорозумінь, викликаних оцим мовним бар'єром? Це, як на мене, дуже цікаве питання для роздумів.
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello.lily. Посилання під відео.